Гострий прояв болю у нижній ділянці спини є практично у кожної людини і є однією з головних причин тимчасової та стійкої втрати працездатності. Протрузія диску – це часта патологія хребта, яку можна зустріти у кожного шостого дорослого, що може передувати грижі хребта. Найчастіше протрузії виникають у поперековому відділі, оскільки цей відділ несе на себе досить велике навантаження. Найчастіше пацієнт звертає увагу на такі прояви даного захворювання, як колючий або стріляючий біль, больові відчуття в попереку, які посилюються при чханні, кашлі та сміху, больові відчуття, які віддають нижні кінцівки та створюють дискомфорт при ходьбі, втрата рухливості мускулатури. Основними цілями реабілітації у нашому центрі при даному захворюванні є усунення больового синдрому, стабілізація стану пацієнта, усунення обмежень у самообслуговуванні, відновлення біомеханіки та рухливості хребта та поліпшення м'язового тонусу.
А я хотіла би сказати величезне дякую е, цьому центру, е, цій прекрасній дівчині, це Іванка, мій реабілітолог, і ще багатьом реабілітологам, до яких я попала в цей центр, лікарям, адміністрації. Дякую величезне за цей, за індивідуальний підхід, за доброту, за чуйність і за те, що в цьому центрі я е, знову відчула, що в мене мож, може щось не боліти. Дякую вам.